Фемінізм. Ох, скільки ж всього в цьому слові. Але як так вийшло, що рух, який починався з боротьби за право голосу, тепер занурився у такі глибокі питання про саму суть ідентичності? Це історія про те, як змінювалося одне, здавалося б, просте, але насправді неймовірно складне питання.
Питання, що лежить в основі всього, що, врешті-решт, означає бути жінкою. І знаєте що? Це не просто якась абстрактна філософія. Це питання, яке вирішується в залах суду, от просто в наші дні. От, наприклад, історія Еймі Стівенс. Уявіть собі, 2013 рік. Її звільняють з роботи. А причина? Її начальник сказав, що вона, цитую, «більше не представляла себе як чоловік». Все. Ця справа, уявіть собі, дійшла аж до Верховного суду і, по суті, змусила всю юридичну систему дати відповідь на те саме питання. А хто взагалі вирішує, що таке бути жінкою?
Отже, перший розділ – питання ідентичності. І хоча ця судова тяганина здається чимось дуже сучасним, насправді це просто новий виток у дуже давній розмові. Справа Еймі Стівенс, по суті, витягла на світло те саме питання, яке феміністична думка досліджує вже століттями. Воно повертає нас до самих витоків, а що, власне, визначає жінку? Гаразд, щоб зрозуміти, як ми взагалі дійшли до таких складних дебатів, давайте трохи відмотаємо назад, до самих початків. Другий розділ – перші битви.
Спочатку фемінізму були, знаєте, дуже чіткі, конкретні цілі – змінити закони. Все почалося ще в кінці XVIII століття з на той час абсолютно радикальної ідеї Мері Волстонкрафт про те, що жінки мають право на освіту. Уявляєте? Потім це дало поштовх боротьбі за право голосу, яке здобули у 1920-х, а далі, протягом ХХ століття, перемоги посипалися одна за одною. Закони про рівну оплату праці, заборона дискримінації за статтю, доступ до спорту. Це все були дуже конкретні відчутні зміни в системі. Але чи виявилося цього достатньо?
І от ми підходимо до третього розділу «Поза законом». Виявилося, що закони – це одне, а реальність – зовсім інше. Навіть з усіма цими новими правилами нерівність нікуди не поділася. І тоді стало зрозуміло, корінь проблеми значно глибший. Він не в кодексах, а в нашій культурі, в мові, в тому, як ми взагалі звикли думати. І тут на сцену виходить ключова фігура – Сімона де Бовуар. Вона сформулювала одну фундаментальну річ. По суті, в нашій культурі чоловік – це такий собі стандарт, норма за замовчуванням, а жінка – це інша. Та, кого визначають у порівнянні з чоловіком. І це не просто гра слів, це ціла структура мислення. А потім у 70-х з'явилася фраза, яка просто змінила все. Гасло, що стало культовим – «Особисте – це політичне».
На перший погляд, не дуже зрозуміло, так? Але ця ідея зруйнувала стіну між публічним і приватним життям. Дивіться, традиційно вважалося, що політика – це щось велике – уряди, вибори, закони. А те, що відбувається вдома, на кухні, з дітьми, ну це ж особисте, це не політика. Феміністки ж сказали – стоп, а от і ні. Коли мільйони жінок систематично і безкоштовно виконують всю хатню роботу, це не просто їхній особистий вибір, це величезна політична система, яка підтримує нерівність.
Хочете зрозуміти масштаб? Просто уявіть собі. За оцінками Oxfam, тільки за один 2019 рік неоплачувана праця жінок у всьому світі склала 10,8 трильйона доларів. 10,8 трильйона. Це більше, ніж вартість трьох найбільших техногігантів разом узятих. Ось вам і особиста справа.
І все це підводить нас до одного ключового поняття – патріархат. Це вже не про тиранію окремих чоловіків, як казала Волстонкрафт на самому початку. Ні, патріархат – це ціла система, така собі невидима мережа правил, цінностей, упереджень, вбудована в нашу культуру, яка, по суті, систематично дає перевагу чоловікам.
Отже, четвертий розділ – переосмислення жінки. Коли фемінізм почав так глибоко аналізувати систему, він неминуче дійшов до того, що почав ставити незручні питання самому собі. Окей, рух бореться за жінок, але кого саме ми маємо на увазі? Чи всі жінки однакові?
І відповіддю на це стала концепція інтерсекційності від Кімберлі Креншоу. Ідея насправді доволі проста, але дуже важлива. Не можна дивитися на стать ізольовано від усього іншого. Наприклад, досвід чорношкірої жінки з робітничого класу і білої жінки з заможної родини – це два абсолютно різні досвіди. Тому що їхні проблеми виникають на перетині кількох систем дискримінації – расизму, класової нерівності і сексизму.
І треба сказати, ця критика не на порожньому місці виникла. Мислительки, наприклад, Белл Хукс, прямо говорили, що основний мейнстрімний фемінізм надто довго зосереджувався на проблемах білих жінок середнього класу, просто ігноруючи всіх інших. І це тягнеться ще з часів суфражисток, коли, наприклад, чорношкірих активісток просили йти в самому кінці маршів, щоб не відлякувати прихильників.
І ця вся дискусія вивела на ще глибше фундаментальне філософське питання. Чи існує якась, ну знаєте, незмінна суть жінки? Це називається есенціалізм, ідея, що є певний набір властивостей, який робить жінку жінкою. А з іншого боку, є ідея гендерної перформативності, яку запропонувала філософиня Джудіт Батлер. Вона каже, що гендер – це не те, ким ми є, а те, що ми постійно робимо. Це як роль, яку ми граємо. Не в сенсі, що ми брешемо, а в тому, що суспільство з самого дитинства вчить нас виконувати роль чоловіка чи жінки через те, як ми одягаємось, говоримо, поводимось. Тобто гендер – це дія, а не сутність.
Але, звісно, така ідея про те, що гендер – це дія, викликає дуже гострий спротив. Існує частина феміністок, яких часто називають трансексклюзивними, і їхня логіка така. Якщо поняття «жінка» розмивається і більше не прив'язане до біології, то що туди відбувається з усіма тими законами і правами, які десятиліттями виборювалися саме для захисту жінок як певної біологічної групи? Чи не втрачають вони тоді весь сенс?
І все це, власне, приводить нас у сьогодення. П'ятий розділ «Що далі для фемінізму?». Коли є стільки складних, суперечливих ідей, то куди цей рух взагалі може рухатись?
Ну, якщо дуже спростити, то можна побачити два основні напрямки. Перший, назвемо його реформістським. Його прихильники кажуть, треба продовжувати працювати всередині існуючої системи, приймати нові закони, добиватися більшого представництва у владі і так далі. А є інший шлях – радикальний. Його ідея в тому, що цю систему неможливо полагодити, її треба демонтувати і змінювати не просто закони, а самі культурні основи, на яких все тримається.
Причому навіть серед цих радикалів немає єдиної думки. Наприклад, є деколоніальний фемінізм, який каже, що ми взагалі не зрозуміємо сучасний гендер, якщо не подивимося на спадок колоніалізму, адже саме він нав'язав більшості світу західні моделі сім'ї та статі. А є й ті, хто вважає, що сам фемінізм не має бути якоюсь застиглою догмою, його треба постійно перевинаходити кожному новому поколінню для себе.
І знаєте, це повертає нас до самого початку, до головного питання. Якщо свободу, гендер та й сам фемінізм треба постійно переосмислювати, то, може, він приречений бути таким собі вічно незавершеним проєктом? Чи це означає, що він ніколи не досягне своєї кінцевої мети? А може, вся суть якраз і не в тому, щоб знайти одну остаточну відповідь на всі часи? Може, головна сила фемінізму саме в тому, щоб ніколи не припиняти ставити складні питання? І, можливо, саме в цій постійній незавершеності і є його справжня суть.